У шахтарському містечку Новогродівка у гіркому становищі опинилося близько 400 сімей. Переважно це колишні співробітники старої державної шахти. Пенсіонери та інваліди втратили право на отримання безкоштовного вугілля, а газу та центрального опалення у місті немає. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Я у своєму віку легкого труда не робила. Землю копала, уголь вибирала.
Анастасії Федоровій 91 рік. Важкої роботи Тасічка, так з любов'ю її називають діти й онуки, ніколи не боялася. Вона засновниця цілої шахтарської династії. У Новогродівці їх десятки.
Мама с папой с 50-х годов на второй шахте строили, начинали строить. В 79 году я туда пришла. В 90-х годах наши дети пошли работать.
Досі у містечку немає центрального опалення та газу, пічки у хатах і багатоповерхівках. Тому без вугілля тут не вижити. Раніше гірники державних шахт у стадії реструктуризації отримували паливо на зиму безкоштовно. Але законодавство змінилося. Вугілля вирішили компенсувати грошима. Як результат, третій рік у таких, як Анастасія Улянівна, ні палива, ні виплат.
Тепер оставили вот таких людей, оставили на произвол судьбы. Ну вот кто им поможет сейчас вот в данный момент?
Тонна вугілля у середньому коштує 1300 гривень. На зиму багатодітній родині Козлових потрібно щонайменше три. Девчонки, скажите, а дома холодно бывает?
Да. Да, бывает.
Сестрички Саша, Ліза і молодша Аделіна часто не здужають.
Так, девчонки, ну что, будем лечиться?
Да. Я
И ты хочешь?
Купити вугілля Антоніні немає на що. Декретних і невеликого підробітка ледь вистачає, щоб прогодувати дітей.
Ходили в посадку дрова рубить, у нас не было ни угля, ничего не было.
До яких тільки інстанцій не зверталися по допомогу новогродівці. Всюди відмова. Майже зневірившись, написали колективного листа Рінату Ахметову.
Когда это письмо прочитал Ринат Ахметов, он принял незамедлительное решение помочь своим землякам. Это проблема жизни и выживания людей, стариков, детей, регрессников, шахтеров в холодную зиму.
Штаб підтримав не тільки пенсіонерів шахти Новогродівська друга.
Уголь отличный, горит очень хорошо, чистый, без породы, чистейший. И большое спасибо Ринату Ахметову за то, что он уделяет внимание, не забывает за людей. И за его помощь огромное спасибо.
Допомогу земляка отримали малозабезпечені та багатодітні сім'ї.
Ну, на, набирай. Аккуратней. Ринат Ахметов, просто он очень добрый, и сердце у него есть, вот и все. Большое сердце.
На сьогоднішній день вже 200 родин Новогродівки із вугіллям. До кінця місяця штаб Ахметова доставить більше тисячі тонн чорного золота всім одержувачам. Юлія Міншакірова, Олександр Шмирьов, Володимир Конопля, канал «Україна».